Кур'єрська доставочка у мене, Нова пошта, доставка до дверей, суперсервіс. Цікаво, що там для мене привезли. Точніше, не для мене, а для вас. Давайте будемо дивитися. Отже, це у нас свіжесенька партія акумуляторів для вас напряму з заводу. Виготовлення травень-червень 2025 року. Немала така партія, так що вистачить на всіх. Будемо зараз роздивлятись. Ну а тепер конкретніше і зблизька. Абсолютно нові елементи EVE 33 з індексом VA, ємністю мінімум 3300 mAh, навіть 3300+. Тести на фото. Вони будуть ідеальним варіантом для ваших акумуляторних батарей від ноутбуків, ліхтариків, павербанків, транспорту, деяких моделей роботів-пилососів, де не вимагають вони високотокових елементів, медичного обладнання. Ці елементи будуть запорукою довговічності роботи вашої акумуляторної батареї, а отже вашого гаджета і збережених ваших коштів обов'язково. Надалі спостерігайте, буде ще дуже багато всього цікавого і абсолютно нового, тільки нового.